Доброго дня, друзі, колеги. Посівна двадцять двадцять п'ять в розпалі. Сіємо кукурузку. Зробив ось таке бочку для добрива Р К Д Укравітовське п'ять двадцять п'ять по формулі для кукурудзи. Добавив, розбавляю з водою половину води, половину Р К Д. Вітер дме, трохи буде, напевно, шуміть. В общем, норма десь вісімдесят літрів з, з водою. З водою вісімдесят літрів на гектар. сорок Р К Д і сорок води. Отак ось циркуляцію змішує краник там, це йде шланга назад на сівалку. Насос електричний, італійський з культиватора. Фільтрик, все як положено, бочка на двісті літрів, там двісті двадцять — двісті тридцять влазить. Тут також дозуючі шланги, дозуючі шайби стоять, як на з культиватора зняли, <clears throat> тими, що кас вносили. Завели, завезли, завели шлангочку сюди. Ось тут. Ось вона. Тут. Вчора сіяв, то наче нормально не забивається. Тече собі прямо в рядок. Ще зробили модернізацію, трошки цю сівалку з У П С придбав пружини, поставив кронштейни, поварили. Такі тут. Бо тут була пружина на оцій штанзі, і вона піднімала тільки секцію. Не знаю, так, навіщо так заводу зробили, ну, зробили. Тепер трошки даве тиск, трошки є вже на, на ґрунт. А ще залили бетоном раму, щоб додати ваги на нього. На сівалку ваги, щоб більше було. Тут камлок з'єднано. Сівалку від, відсоєднять без проблем. Камлок відсоєдинив та і все. В цій бетонах чиста вода. Якось так. Дасть Бог, буде врожай. Будуть опади, будуть врожай. А там побачимо.
Кукурузка прошлогодня залишилася українська. Не- Не пам'ятаю, який виробник. Якась українська. Там Форд за лісосмугою працює, дискує. Форточку поставив на двері. Покомфортніше трохи. Якось так працюємо. Всім, всім благ, всім хорошої посівної.